Ну і далі цю тему ми будемо обговорювати із волонтером. Офіцер ЗСУ Мирослав Гай долучається до нашого ефіру. Добрий вечір. Мої вітання вам, пане Мирославе.
Добрий вечір, вітання.
Отже, найперше питання, яке цікавить зараз українське суспільство, це питання справедливості. Питання полягає в тому, кого бронювати, а кого ні.
І що ви хочете від мене почути?
Ну, дивіться, прем'єр Денис Шмигаль уже доручив перевірити чинну постанову Кабміну і аби всі профільні міністерства склали уточнений перелік. За вашими міркуваннями, що у цьому переліку мало би бути і чому одних представників, не знаю, там медіа, одних представників культурної сфери бронюють, дають їм статус критичної інфраструктури, а інших ні?
Значить, дивіться, на мою думку, порядок бронювання має бути такий. Це на мій хлопський розум і на мій досвід. В першу чергу потрібно бронювати працівників оборонних підприємств, які займаються закупівлею, виготовленням, логістикою зброї, і не тільки державних, а й приватних. Потім підприємства обов'язково критичної інфраструктури, від яких залежить функціонування держави, зв'язок, електрика, ремонт інфраструктури тощо. От, обов'язково медичних працівників, від яких залежить стан здоров'я загальний нації, як такої, громадян, щоб громадяни мали можливість отримувати якісні медичні послуги. Ну, от, хоча медики потрібні і на фронті, я зараз скажу про високофахових спеціалістів, там мікрохірургії тощо. Ну, от, а взагалі захищати країну в умовах агресії – це конституційний обов'язок кожного громадянина. І тому, в принципі, якщо здоров'я дозволяє, то тут будь-хто має мати шанс бути призваним. Я вам хочу нагадати, що у нас в Збройних силах служать і служили і артисти кіно, опери, балету, відомі режисери, відомі журналісти, письменники, велетенська кількість бізнесменів, крупних аграріїв, є навіть мільйонери, які добровільно пішли, були менеджери топ-телевізійних каналів. І це ще, я вам хочу сказати, з 2014 року багато хто пішов на фронт в такій якості. Тому, в принципі, трохи незрозуміло, ну, порядок бронювання. От, ну, чесно, не дуже зрозуміло. Є такі організації, без яких не може функціонувати держава і захищатися від агресора, а є такі, без яких може.
Ну, от, відповідно, я думаю, треба робити пріоритети, особливо коли велика кількість на фронті вже 2 роки безвилазно.
Ну, до речі, ось від мобілізації станом на зараз заброньовано близько 540 тисяч осіб. Найбільше в енергетиці, агропромисловому секторі, промисловості, виробництві та транспорті. Ну і
Ну, це правильно. Це правильно.
чи загалом ось розширення цього списку, воно допоможе, не знаю, грубо кажучи, економічно забезпечувати збройні наші сили? Ну, тому що, знову ж таки, наша влада говорить про те, що на одного мобілізованого має бути 8 людей, які працюють.
Ні, ну це взагалі зрозуміла річ. Війна виграється тилом і логістикою. У нас війна логістика. Тобто від того, наскільки ми можемо забезпечувати заробітну платню, саме матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України, особливо в умовах, коли затримується допомога від наших західних партнерів, ну так війна і виграється. Тобто нам важливо мати міцний енергосектор, ну, от, зв'язок і тощо. Тому, звичайно, ну, взагалі в США, щоб ви зрозуміли, по їх концепції Збройних сил України на кожного одного воюючого приходить, ну, умовно кажучи, на 40% тих, хто безпосередньо бере участь в бойових діях, взагалі 60% це тилове забезпечення, а то навіть і більше. От, тому що логістика в сучасній війні і дозволяє вигравати війну.
Ну, ось українське суспільство дуже збурив той факт, що деякі працівники медіа, ну точніше, працівники окремих медіа отримали статус критичної інфраструктури, так само цирки, музеї, заповідники, ансамблі. Як на цю історію реагують військовослужбовці? Можливо, ви спілкувалися зі своїми колегами?
Ні, ніяк. Сміються, жартують або ніяк не реагують, тому що всі займаються важкою роботою. І я вам скажу, що дуже багато військових взагалі не звертають уваги на соціальні медіа, на медіа як такі. Тому що прокидаються рано вранці, лягають пізно ввечері і весь день проводять на роботі. Так що з тих, кого я знаю, з тих, хто слідкує за подіями і фахово їх коментує, ну, здебільшого жарти, гумор, сміх, пропозиція створювати особливі підрозділи.
Особливі підрозділи – це цікавий підхід. Але ж полягає питання в тому, якщо ці інституції, об'єкти отримали статус критичної інфраструктури, то вони не будуть платити бронь за своїх працівників, коли відповідний законопроект буде прийнятий. Я правильно розумію?
Чесно, я не знаю. Знаєте, у нас багато цікавих речей відбувається. У нас, наприклад, стратегічною галуззю для держави визнали розведення верблюдів. Ну, це вона в списку як стратегічна галузь, без якої от Україна, напевно, не виживе. Ну що тут скажеш? Ну, так що, можливо, це важливо. Там сидять розумні люди, які, напевно, знають, що для держави важливо, а що не важливо. Правильно?
Тут я вас запитую, пане Мирославе, знаєте, з цього приводу.
Якщо верблюди з'являться на фронті, я думаю, для росіян це буде дуже неочікуваний сюрприз.
Ноу-хау. Тут, знаєте, ще одне дуже цікаве розслідування вийшло про те, що приватна компанія «Кінокіт», яка виробляє програми для телеканалу «Рада», і контракт у них станом на цей рік на 105 мільйонів гривень, теж віднесли до об'єкту критичної інфраструктури, і теж вони, відповідно, мають бронь працівників. Компанія дотична до Кирила Тимошенко, належить нібито йому. От як реагувати на такі кричущі випадки, коли ну, там бенефіціарами є люди, причетні до влади?
Ну, тут розумієте, тут двояка може бути оцінка. Тут я не хочу вдаватися, хто бенефіціар, але загалом такі речі, як телебачення, радіо, воно є насправді частиною критичної інфраструктури. Поясню чому. Тому що це зв'язок, засіб оповіщення населення, засіб контрпропаганди, тощо, засіб документування ну, сучасності. Просто, ну, треба підходити. От мене здивувало, я в вашому сюжеті, що тільки представники компаній, які беруть участь в телемарафоні, будуть заброньовані. У нас же ж є інші.
Так, от в цьому полягає і найбільше питання.
У нас є інші ЗМІ, у нас є, ну, щоб ви зрозуміли, в деяких місцях на лінії розмежування там немає, наприклад, телебачення, там є радіо. Наприклад, радіо це. І Росія, наприклад, вони дуже прискіпливо ставляться до збільшення і посилення радіосигналу вздовж лінії розмежування, намагання блокувати українських радіостанцій. Більше того, ну, більшість українських телеканалів, вони майже не віщають в супутнику або віщають в обмеженій обрізаній версії. Це було зроблено ще колишнім там міністром культури. Вважалося, що це має якийсь важливий економічний сенс. А по факту більшість людей, зокрема на окупованих територіях, інформацію щодо українських новин отримують або з інтернету, або з супутникового телебачення. І там українські канали майже не представлені. От я б більше б цим опікувався, розумієте? Це зроблено було, здається, ще з 19-го року. От такі зміни. У нас в результаті російські канали масово віщають навіть в неокупованих українських містах через супутник, а українські канали майже не представлені. У нас Був момент, коли ми дислокувалися в Житомирі, і я знімав кімнату у місцевих мешканців, так у них телебачення були тільки російські канали, за що вони дуже вибачалися. Чому? Тому що українських каналів по супутнику просто не було. От і все. От. І вони вибачалися, каже, вибачте, от подивитися можна ввечері тільки от російські канали, російські фільми. Ну це ж ненормально. Оце питання стратегічного впливу російської пропаганди на наших громадян, навіть проукраїнських в тилу, от, і відсутності українського контрвпливу. Хоча ми мали б на українській території домінувати у вигляді українського медіа, віщати з кожного утюга, з кожного там, на різних супутниках, мати більшу кількість радіостанцій. Я з 2014 року своїми товаришами-побратимами по волонтерській діяльності ми поставили більше 15 партизанських нелегальних радіоточок, ретрансляторів армії ФМ, це радіо Міністерства оборони, на окупованих територіях, біля Придністров'я. Більше того, заглушили декілька російських радіостанціях на тодішній лінії розмежування. Ну а взагалом це ж не волонтери мають таким займатися, розумієте? У нас немає ліцензії на частоти, просто всі закривали очі, бо вважали, що це корисна діяльність, і навіть просили наші військові: приїдьте, поставте, тому що сидіти в окопі цілими днями і слухати, коли ще старлінків не було, слухати російські радіостанції, які розповідають, що ми фашисти і нацисти, ну так можна і збожеволіти в якийсь момент. Посидь так півроку в окопі, і у тебе єдиний засіб отримання інформації, якщо нема мобільного інтернету, це, наприклад, радіоприймач. А там українських радіостанцій на той момент майже не було. Потрохи це почало якось збільшуватися, якось мінятися, але все одно Росія домінує в питаннях інформаційної політики. А якщо ми хочемо виграти війну, ми маємо. Тому з приводу того, що ви запитали, з приводу цих компаній, там Рада, ну це двояка позиція. Загалом я б відносив от саме медіа такого плану, я б ще й додав би список до критичної інфраструктури. До речі, просто для ваших глядачів, Росія, якщо не помиляюсь, з 2015 року всі об'єкти офіційні регіонального медіа входять до структури Міністерства оборони Російської Федерації. Мається на увазі їхні технічні об'єкти, самі студії, знімальні тощо. Тобто Росія в цьому плані, ну, поставилася до питання медіа як до частини військово-воєнної інфраструктури. Розумієте?
Так, звісно, розуміємо, яка роль на медіа лежить в цій війні, на українських медіа, але ж постає питання, чому такий вибірковий підхід, статус об'єктів критичної інфраструктури отримують тільки ті медіа, які є частиною єдиного марафону, якщо він навіть там по спутнику, ви кажете, не транслюється і були проблеми в тій же Житомирській області. Ну, буквально коротенько, буквально репліка.
Ну, послухайте, хто мав можливість податися в ці списки, той подався. Я б, чесно кажучи, ну, на мій хлопський розум, я взяв би усі крупні регіональні медіа і всі медіа, які працюють, і зробив би там якусь певну квоту. Тому що у нас зараз буде наступний перекос, зараз велика кількість цивільних, скажімо, з нормальним станом здоров'я і підходящих для армії по віку, зараз раптом почнуть отримувати роботу на телеканалах. Розумієте, масово. І навіть доплачувати за це кошти, аби потрапити в цю бронь. Оце має бути питання, що і не всі працівники мали б мати цю бронь. Там якісь, умовно кажучи, ті, без кого телебачення або радіо не може працювати, це одна річ. От. Але, знову ж таки, не всі. Ну, треба зрозуміти, зараз там будуть люди платити кошти, щоб бодай прибиральником влаштуватися.